Ми задоволені сьогодні грою і результатом, тому що ми грали з одним з грандів українського футболу, але перед грою ми просили хлопців, щоб вони грали в футбол, не боялись грати в футбол, грали в футбол з позиції сили. І сьогоднішній матч вже було видно, що, можливо, не все, далеко ще не все, але дуже багато виходило хлопцям в цьому плані. Дуже важливо було роль психології, тому що у нас дуже багато молодих футболістів і турнірне становище дуже на них тисне. Вони ніколи не були в такій ситуації, тому тим корисніше буде, якщо вони вийдуть з такої ситуації. І я думаю, що сьогоднішній матч показав, що можна грати з будь-якою командою, грати в футбол, не боятися грати в футбол. Дуже важлива для нас гра в плані психології. Звичайно, що будь-який забитий м'яч – це індивідуальна майстерність, хоча у нас Юра Климчук зробив дуже багато роботи корисної для команди. Нападаючий не може сьогодні в футболі тільки грати на атаку. Дуже багато чорнової роботи зробив. Я думаю, що, можливо, десь в деяких епізодах втома, ще якісь моменти. Але загалом, я ще раз кажу, я задоволений, як хлопці провели сьогоднішній матч.
Що з Дідиком?
Ну, отримав травму ще на розминці, почав гру і зразу його поміняли, тому що невелика травма. Не знаємо, яка серйозність цієї травми. Зараз будемо дивитися, лікарі наші будуть дивитися, але будемо готуватися на гру. Я думаю, що все-таки з ним наступне. Ми хочемо грати в хороший футбол. Звичайно, що на все потрібно час. Без поміняти, щось грати агресивно, грати в атакувальний футбол. Це дуже багато часу для того потрібно, але в нас його немає. Того часу нам потрібно набирати очки, щоб виконати основне завдання на сьогоднішній день залишитись в прем'єр-лізі. Хоча я переконаний, що в тої команди дуже велике майбутнє, в тих футболістів. І якщо все вийде, ця команда через рік, через два буде боротися. Я думаю, що за Єврокубки повинна боротися.
But it's not a problem of feeling or not feeling. I have to make an operation at coxarthrosis. All this it's not.
Зараз не стоїть питання, як я себе почуваю, не в цьому проблема. Мені потрібна операція на нозі, але зараз не про це. Будь ласка.
We discuss with the president about it, and we'll see what will be the future.
Ми будемо ще не один раз говорити з президентом і в найближчому майбутньому побачимо, що буде далі.
Problem is that I have to do it.
Проблема в тому, що я мушу зробити цю операцію.
That I не могу продолжать это. I don't want to continue with some pain, big pain.
Дуже,
And
дуже важко продовжувати працювати з цією проблемою, тому я маю вирішити її.
okay, but this is not important. Important is the match and what's happened today.
Проте це не найважливіше, важливіше те, що сьогодні була гра.
Has been a very good match between two teams.
Дуже хороша гра між двома командами.
The Rukh demonstrated much more confidence in themselves. They played a very, very strong match, very, very aggressive match.
Рух був дуже сконцентрований на сьогоднішньому поєдинку, вони добре підготувалися до нас, грали агресивно.
The problem is that referee let them to do this because we receive immediately two yellow card for nothing. The same thing has been against Ingulets and didn't do anything better. And now they made a lot of other things. And for us, for the two, it was difficult this, but it's not the problem. I want to say that Rukh play a very good match, deserves this draw. We are in a transition this year. So we lost too much players, and we want to know with whom we shall play next year. Who is at level of Dynamo Kiev, who is not at the level of Dynamo Kiev, what kind of young, young players can arrive at this level, because Dynamo Kiev is very important team, a big international brand, and we have to arrive at this.
Проблема в тому, що рефері дозволяв грати Руху дуже агресивно, було багато жовтих карток, які не зрозуміло, з чого він давав і не давав тоді, коли це треба було. Така ж сама була проблема у нас у матчі з Інгульцем. Але перш за все хотілося б сказати, що Рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу, вони були сконцентровані, і зараз Динамо Київ знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівнем Динамо Київ, хто не є рівнем Динамо Київ, з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо, у нас зараз час перебудови. Наступне.
Because we lost a lot of 11 players too much, and we have to see, because there are players who been habituated to do not play, to be reserved. And now when we ask them to be there and to help the team, then they cannot be at 100% at this level.
Дуже погано, що ми втратили 11 гравців перед сезоном або на протязі цього сезону. І ті гравці, які були резервом тоді, коли у нас були наші сильніші гравці, зараз прийшов їх час, ми просимо їх допомогти нам, але на даний момент не всі можуть бути корисними для Динамо Київ.
Rukh, very good team. I don't understand how has been this team at this level in the classement, because playing a very good. We played with Lvov, we played with Minai, but Rukh is much better than the both team, and even both better than the Ingulets. And I was impressed by the team, by their desire to do not lose the match, to win, even to win the match. They made a good pressing.
And they deserve this draw.
Я насправді дуже приємно вражений від команди Руху. Ми грали із Львовом нещодавно, із Минаєм, з Інгульцем, але ця команда є набагато краща за те, що я назвав щойно. Вони дійсно дуже добре підготувалися і заслуговували мінімум на це очко.
They have a good future with the young players they have. I've seen them that they have a potential to increase their value.
У них дуже хороші молоді гравці, які мають великий потенціал стати першокласними гравцями.
I don't know. He best has to think about his future because it's difficult to continue like this, Dynamo Kiev. It's very difficult. He has to train more than the other because when you arrive at 32 years, you have to be much better prepared than the 19 years player. It is a big problem.
Гармашу треба подумати про своє майбутнє і слід йому тренуватися як можна краще, тому що він зараз, досвідчені гравці мають бути корисніші за молоді гравці, однак не завжди таке трапляється зараз у Динамо.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.